На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці, четвертого квітня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі мова піде про таке. Співпраця між Польщею та Україною з кожним роком стає все тіснішою. Будинок, що по вулиці Палія, чотири Б, таки збудують. Здавши до міліції боєприпаси, жінка позбулася кримінальної відповідальності. Про це та інше детальніше. Співпраця між Польщею та Україною з кожним роком стає все тіснішою. Із підписанням політичної, а згодом і економічної угоди про асоціацію в Є С, польські бізнесмени все більше цікавляться нашою країною. У Щеціні ми поспілкувалися із Чареком Атаманчуком. Він має на меті тісно співпрацювати із підприємцями Прикарпаття. Ось що розповів польський бізнесмен Богдану Малецькому.
Пан Чарек свого часу був депутатом, тепер готується до виборів у Європарламент. Однак продовжує активно шукати партнерів на Сході. Цікавлять бізнесмена різні галузі господарства. Одна із них – сільське господарство. За ним поляк вбачає добре майбутнє України.
Jest możliwość współpracy, możemy tutaj dać dobry przykład dobrymi praktykami unijnymi, wspólnymi projektami, gdzie kilka gospodarstw razem się połączyło, kupiło wspólny sprzęt i razem uprawiają większe areały, co powoduje zwiększenie kosztów i większy efekt skali czy zysku.
Є можливість співпраці. Ми можемо дати добрий приклад роботи з Євросоюзом. Це спільні проекти, де задіяні кілька господарств разом. Вони об'єдналися, закупили обладнання і спільно управляють справами. Це дає можливість змішувати кошти і отримувати прибутки.
Na pewno możemy się podzielić doświadczeniem odnośnie spółdzielni rolniczych, czyli dwudziestu trzydziestu rolników razem przy małym areale gospodarczym tworzą duże gospodarstwo i razem pracują.
Ще також можемо поділитися досвідом створення сільськогосподарських кооперативів, де двадцять-тридцять малих аграріїв об'єднуються і разом працюють. Один займається тваринництвом, інший рільництвом, інший якимись другими справами. Тому я думаю, що це добрий приклад.
Jeden zajmuje się zwierzętami, drugi uprawami, uprawami rolnymi. Także myślę, że tutaj jest bardzo dobry przykład.
Поляк стверджує, що співпраця між Україною та Польщею могла б вже давно розвиватися ще активніше. Однак не до вподоби мешканцям Речі Посполитої українське законодавство. Та й влада, яка була до цього часу, не сприяла співпраці, каже Чарек Атаманчук. Він до подій, які відбувалися в Україні на Майдані, відноситься із повагою.
Widzimy, co się dzieje na Ukrainie, że nie jest Ukraińcom łatwo. Jesteśmy pełni aprobaty na to, co się działo na Majdanie i tak długo ludzie wytrzymali na mrozie przez trzy miesiące.
Бачимо, що діється на Україні. Українцям зараз нелегко. Ми пам'ятаємо, що творилося на Майдані. Люди витримали на морозі понад три місяці.
Bardzo nam się to podobało i jesteśmy sercami razem z naszym wspólnym narodem, jakim jest Ukraina i Polska.
Нам це дуже сподобалося, і тому ми серцем разом із рідними нам народами, українським і польським. Ми хочемо докласти всіх зусиль, щоб допомогти вам у розвитку споживчої та господарської праці і поділитися тими здобутками, які ми отримали за понад двадцятилітню історію незалежності Польщі.
Chcemy dołożyć wszelkich starań zarówno w pomocy rozwoju społeczeństwa obywatelskiego, jak również w gospodarce.
Podzielić się tymi naszymi wspólnymi dobrami, które uzyskaliśmy na przestrzeni dwudziestu lat demokracji w Polsce.
Наразі Чарек Атаманчук планує відвідати Коломийщину наступного тижня. Він має бажання зустрітися та поспілкуватися з представниками агробізнесу, м'ясопереробниками та фахівцями торгівельної справи. На зустрічах мова йтиме про тісну і взаємовигідну співпрацю. Зі Щецина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Будинок по вулиці Палія чотири Б таки добудують. Його почали зводити ще кілька років тому. Потім почалася економічна криза. Роботи довелося припинити. Минулого року їх відновили. Багатоповерхівку будують за кошти потенційних мешканців. Поруч буде дитячий майданчик та кооперативні гаражі. Про це нам розповів голова кооперативу Володимир Іванюк. Будинок по вулиці Палія чотири Б розташований поблизу вокзалу. Тут є невеликий парк, багато місця для облагородження території, встановлення дитячого майданчика. Усе це, звісно, стане можливим, коли багатоповерхівка буде повністю готова до проживання. Наразі виникають проблеми, адже люди боргують, розповідає голова кооперативу Володимир Іванюк.
Кошти ми зібрали не дуже великі цього року, всього триста двадцять тисяч мені вдалося зібрати. І то це продані квартири, а не боржники, скажімо так. Боржники чомусь не реагують на наші е, зауваження і просьби. Вони думають, що цей кооператив побудується сам. Но сам він не побудується. І зараз обвал цін на ринку, і на матеріали, на все. І чим далі вони будуть тягнути з проплатою боргу, тим менша гарантія того, що ми зможемо добудувати цей будинок. Хоча я надіюсь, що цього не буде, що вони мене почують на кінець-то.
Боргів немало небагато – вісімсот шістдесят тисяч гривень. Якби їх погасили, вдалося б дуже швидко добудувати ще дві секції, встановити вікна і дати можливість людям заселитися в квартири, каже Володимир Іванюк. Є близько двадцяти боржників, з них дев'ять за житло не сплатили значні суми. Також є ще двадцять досі непроданих квартир.
А непродані квартири – це порядка п'яти мільйонів гривень. І якщо ми б вклали ці зараз гроші, і боржники б нам допомогли, ми б, напевно, привлекли сюди ще людей. Люди йдуть, питають. І, і це, напевно, єдиний будинок Коломиї, який от в хорошому місці знаходиться, у якого є двір, у якого планіровки квартир, сучасні, великі кухні, великі кімнати. Однокімнатна квартира тут має сорок чотири квадратних метри, а, а двохкімнатна має сімдесят чотири квадратних метри. Що ж трьохкімнатна має вже майже сто квадратів. Це і великі площі. Ціни у нас найменші. Це є е, три з половиною тисячі і вищі поверха три тисячі двісті в гривнях. А це на даний момент по, по курсу до долара це є дуже низькі ціни.
Це за квадратний метр.
Це за квадратний метр, так.
Наразі будівельники роблять усе можливе, щоб довести до ладу усі роботи. В цьому зацікавлений і особисто голова кооперативу. Володимир Іванюк не приховує, має тут власну квартиру і його син теж придбав помешкання. Тому хочуть якнайшвидше обживати житло. Чоловіка обрали керівником не так давно, але він переконує, зробить усе можливе для якнайшвидшого завершення робіт.
Я не можу відповідати за тих голів кооперативу, які були до мене.
По-перше, відкрита кримінальна справа, кримінальне провадження, верніше, як зараз кажуть, воно ведеться. І заборгували вони чи ні, може рішити тільки слідство. Ну, що то слідство робить? І вроді я чув, що вже подали документи на експертизу, там, на... Може, будуть борги, а може їх і не буде. На це надіятися, скажімо так, не дуже варто. Варто продовжувати жити. І так як більшість от людей в кооперативі мене розуміє, є такі люди, навіть які готові доплачувати, скидатись на квартири недокуплені, тільки щоб добудувати. Оце у людей правильні думки. А хто думає ставати в позу там і кричати, то він нічого не доб'ється. Це просто українська позиція – стати в позу, нічого не робити. І цей край буде привлекательним по всьому, і по туризму, і по життю, і близько до Європи, і, надіюсь, візи знімуть. І прошу вас, дорогі краяни, приходьте до нас, вносіть свої кошти і будете мати хороші квартири і щасливе життя у місті Коломиї.
Тепер є ще один позитив. Держава значно спростила здачу будинків в експлуатацію. Немає великих, інколи абсурдних вимог і не потрібно купи документів. Тому цілком реально, якщо люди сплатять усі борги, то вже цього року зможуть заселитися у нові сучасні квартири. Тим паче, що більшість мешканців сплатили повну вартість житла. Здавши до міліції боєприпаси, жінка позбулася не тільки небезпечних речей, а й кримінальної відповідальності. Патрони до пістолета Макарова та автомата Калашникова, сигнальні ракети та навіть вибухівку. Ось такий арсенал принесла до міліції мешканка Івано-Франківська. Деталі в сюжеті.
На Прикарпатті продовжується місячник добровільної здачі зброї.
Було встановлено, що це набої сигнальні ракети різного зразка.
Так, мешканка обласного центру принесла до Івано-Франківського міськвідділу міліції триста двадцять боєприпасів різного калібру.
Тобто це все на експертизу. І кожен патрон.
Це дев'ятиміліметрові патрони до пістолета Макарова, патрони до автомату Калашникова калібру сім шістдесят два, шість двосторонніх сигнальних ракет та предмет, схожий на вибухівку.
Це двосторонні сигнальні ракети, які використовуються з одної сторони при денному освітленні, з другої сторони в нічний час, в нічний час доби.
Звідки у жінки стільки набоїв та небезпечних речей, встановлять правоохоронці. Оскільки громадянка добровільно здала в міськвідділ міліції всі боєприпаси та вибухові матеріали, від кримінальної відповідальності вона звільняється. На сьогодні всі небезпечні запаси, які принесла мешканка обласного центру, направлені на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при У М В С в області.
Ці всі речі виробництва часів радянських часів виробництва, бойова зброя, бойові боєприпаси радянських часів. Зараз триває місячник добровільної здачі зброї, воно зареєстровано як добровільна здача, і людина, яка добровільно здала зброю чи боєприпаси, звільняється від кримінальної відповідальності.
Правоохоронці в черговий раз нагадують, незаконне зберігання зброї, боєприпасів та вибухівки – це злочин, за який, згідно з законодавством, передбачена кримінальна відповідальність. Але якщо громадяни добровільно звертаються до органів внутрішніх справ з метою здати зброю чи боєприпаси, то вони звільняються від адміністративної чи кримінальної відповідальності.
У Коломийському інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника обирали найкрасивішу дівчину. Конкурс краси та грації щороку організовують у навчальному закладі. Цього разу за корону переможниці боролися п'ять студенток.
Третєкурсниця Наталія Струк – одна із учасниць конкурсу «Міс Інститут дві тисячі чотирнадцять». Строгих членів журі дівчина вирішила підкорювати посмішкою та хорошим настроєм.
Як казав Антон Чехов, і я до його думки прислуховуюся, в людині повинно бути красивим усе. І обличчя, і одяг, і душа, і думки. І даний конкурс – це як розвиток, розвиток як особистості.
Ще одна учасниця Оксана Савчук вивчає в інституті початкове навчання і практичну психологію. дев'ятнадцятирічна красуня у конкурсі краси випробовує свої сили вперше.
В таких конкурсах я раніше участі не брала, і це для мене дуже важливий, важливий досвід. Я вважаю, що людина повинна реалізовувати себе в усіх сферах. І такий конкурс не виняток. Журі буду підкорювати своїми жартами, і я думаю, в мене це вийде.
Конкурс краси та грації складається з п'яти турів. У кожному з них дівчата мали можливість відкрити себе з різних сторін. До заходу готувалися недовго – два тижні. Організатор – студентський парламент Коломийського інституту.
Організовуємо ми це свято, щоб допомогти дівчатам, додати їм розкутості, надати їм бадьорості, так, як вони в конкурсах розкривають свої таланти. Хочу подякувати всім людям, які долучилися, які підтримували це свято, це дійство, бо воно, на мою думку, дуже важливо, щоб молодь могла себе розвивати.
Весна сама зобов'язує до таких конкурсів, хоча погода прохладна, але сонечко світить і спонукає до якихось приємних почуттів, вражень. І незважаючи на ті перипетії, які у нас існують в країні, незважаючи на ті всі проблеми, життя продовжується і виховним процесом потрібно займатися.
Поміж дефілюваннями учасниць перед гостями свята виступали місцеві таланти. Завершилося дійство церемонією нагородження. Корону найкращої отримала Юлія Грищук. Впродовж року вона буде володаркою звання «Міс Інститут дві тисячі чотирнадцять».
Дружній шарж із доброзичливим гумором на День сміху. У музеї Гуцульщини та Покуття відбувся нетрадиційний майстер-клас. Присутні вчилися малювати карикатури та уважно слухали наставника львівського художника Андрія Крицуна. Крім того, у рамках проекту «Артмікс» відбулися ще різноманітні інші майстер-класи.
Забути про всі основи малювання, яких вчать у школі та коледжі. Для того, аби створити шарж, будь-які умовності не потрібні. Саме з цього розпочав майстер-клас художник Андрій Крицун.
Шарж – це і є портрет. Він пов'язаний, його сутність пов'язана тільки з портретом. Якщо зайти в Вікіпедію, то в основному це є похідне від карикатури.
Основна умова створення шаржу – це не висміяти недоліки людини, а навпаки підкреслити позитивні моменти. У цьому виді карикатури сатира поступається м'якому доброзичливому гумору.
Шарж можна починати відразу з тих речей, які, в принципі, нам Зручні. Я, наприклад, особисто завжди починаю працювати з правого ока.
Серед присутніх, що відвідали майстер-клас, студенти коломийських коледжів та навіть школярі. Практично всі малюють шарж вперше, але виконаними роботами Андрій Крицун задоволений.
Я вперше малюю шарж. До цього ніколи в житті з цим не стикався, це дуже цікаво, мені подобається.
Юний художник Андрій Багрійчук каже, шарж малює вперше, але йому дуже сподобалось, адже можна відмовитися від будь-яких правил.
Воно не має аналогів, тобто повторити за вами ніхто не зможе, навіть якщо дуже захоче, бо ви самі себе не зможете повторити через кілька секунд. Ну, в принципі, це найцікавіше в цьому.
Студентка індустріально-педагогічного коледжу Марта Болехівська дебютувала у ролі натурниці. Стільки портретів, каже, у неї ще не було. Собою на папері також задоволена, а роботи юних художників цікаві та оригінальні.
Роботи чудові взагалі. Не знаю, кожна дуже цікава по-своєму, кожна особливо оригінальна.
Майстер-клас із малювання шаржу – один із шести подібних заходів. За кілька днів у рамках проекту «Молодіжний арт-мікс» у музеї Гуцульщини та Покуття усі охочі мали можливість навчитися робити вироби із паперової пластики, писанкарства, живопису, графіки, ткацтва, гончарства, об'єднаних спільною темою «Творимо разом».
Вдалося привернути значну кількість молоді до музею. І сподіваємося, що в майбутньому музей саме стане тією платформою, де молодь матиме змогу об'єднатися і продовжувати втілення своїх творчих ідей.
На завершення проекту, який тривав тиждень, відбулося засідання дискусійного клубу. Організатори та учасники обговорили результати, поділилися враженнями. Прийшли на захід знані художники та мистецтвознавці. Богдана Книж – викладач Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва Львівської національної академії. Вона зазначила, що твори молодих коломийських художників є своєрідним відтворенням сучасного світу крізь призму власних переживань.
Сучасний несмак чи неспроможність гармонізувати світ, своє середовище. Ми це все бачимо і на прикладі цих речей, а разом з тим намагання щиро, відверто своє бачення показати. Тобто тут двоякі, двоякі враження, але насправді їх ні в якому разі не можна заперечувати, чи призупиняти, чи дуже критикувати.
Задоволена участю у молодіжному арт-міксі і студентка політехнічного коледжу Ірина Сердюк. Дівчина займається виготовленням топіарів. Їх представила на загал уперше. Крім того, подобала й інші роботи.
Дуже сподобалась робота з соломи. Дуже би хотіла це попробувати. Правда, це я в інтернеті такого не бачила, бо вчуся я більшість з інтернету. І, ну, якби мала можливість, хотіла би дуже попробувати.
Те, що такий діалог відбувається, уже є найбільшим досягненням проекту. Крім того, музей планує і надалі співпрацювати із молодими талановитими людьми нашого міста. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
У цей день четвертого квітня тисяча триста п'ятдесятого року між польським та угорським королівствами було укладено договір для боротьби проти Великого князівства Литовського і розподілу Галицько-Волинських земель, до яких входило тоді й Прикарпаття. четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у місті Квінст, Сполучені Штати Америки, народилася Квітка Цісик, донька Володимира. Співачка походила з родини українських емігрантів Західної України. Батько народжений в селі Лісках, що на Коломийщині. Квітка Цісик мріяла також про артистичну діяльність, але все своє коротке життя віддала рекламній індустрії. Її голос озвучував такі відомі американські бренди, як Coca-Cola, авіакомпанію American Airlines, мережі швидкого харчування McDonald's. Вона володар одного з найпоширеніших у світовому ефірі голосів. Американці підрахували, що загалом голос Квітки Цісик почули понад двадцять два мільярди разів. Це майже у чотири рази більше, аніж людей на земній кулі. Квітка Цісик розпочала працю над альбомом «Ходить сон коло вікон», але жахлива хвороба зупинила усі її задуми. Квітка Цісик померла двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Сполучених Штатах Америки.